Зараз ви дізнаєтеся, яка солодка випічка менше шкодить вашому здоров'ю. Скажіть мені, будь ласка, ви дуже любите пончики, правильно?
Да.
У кожному пончику є велика кількість трансжирів. Ви коли-небудь чули, що таке трансжири?
Чули, але не знаємо, що це.
Трансжири – це небезпечні жири, які утворюються внаслідок термічної обробки рослинних олій. А я вам скажу, що відомо Всесвітньої організації охорони здоров'я з приводу трансжирів. Вони викликають рак. Крапка. Пончики смажать в олії, так?
Да.
Ось такій чистій олії. Але якщо посмажили один і витягли, а потім смажать другий, змінюють олію, як ви гадаєте?
Нет.
Ні.
Она становится темнее.
Ось вижимка з олії, яка взята з цих пончиків, які ми приготували. Трішки присипати цукровою пудрою.
Пудрою.
И вроде как в глазури.
Гарно?
Да.
Угу.
Красиво, но как?
Згоден з тобою. Хороших пончиків, як на мене, взагалі не буває. На 99,9% вони робляться ось так от. З олії, яка кілька разів перекипить, і в ній виділяються канцерогени, які викликають рак. Ми склали для вас рейтинг безпечності солодкої випічки відповідно до рецептури. На п'ятому місці у нас пончики. Через велику кількість там небезпечних жирів, тому що їх готують у фритюрі. На четвертому місці у нас вироби з листкового тіста. Там також дуже багато жирів, а ще начинки, в яких є консерванти і барвники. На третьому місці вже, більш-менш непоганий варіант – це кекси та бисквіти. В їх складі теж є жири, але вже в набагато меншій кількості. На другому місці у нас булочки із начинками. У начинках є консерванти і барвники синтетичного походження. І на першому місці варіант, який ми вважаємо кращий відповідно до рецептури. Це звичайна булочка, тому що в ній менше використовують консервантів, барвників і краще, коли таку булку роблять саме з вершкового масла, а не з маргарину. Тепер давайте поговоримо про мак. Хто любить пиріжки з маком?
Я. Смакота.
Ось цей мак, який в цьому пиріжку взятий мною з ось цієї баночки, консерви. Пахне маком. А ось склад. Вода, мак лише 21%. Тобто п'ята частина від цієї банки. Це десь ось так от.
Внизу, на самом дне.
Штучний мед, в склад якого входять двічі консервант, двічі крохмаль, тричі цукор і на першому місці вода.
Мой любимый пирог с вишнями.
Але я знову прочитаю склад: маргарин, консерванти, ароматизатор. Пам'ятаєте, там, де є маргарин, обов'язково є гідрогенізовані жири. Маргарин у бій. Якщо хочете купити щось смачне, це має бути зроблено або на олії, не гідрогенізованій, це дуже важливо, або на маслі. Маргарин.